Слава Богу, дорогі брати і сестри! Слово Боже каже, що наш Господь знає кожного з нас по імені. Волосся порахував на нашій голові. Знає всі наші справи, слова, думки, знає нас досконально. Але я сьогодні хотів би, щоб ми себе перевірили, наскільки ми знаємо Ісуса Христа. І моє питання дуже просте. Коли наш Спаситель Ісус Христос радіє та отримує задоволення? Коли що? А ще? Як? Плід приносимо ще.
Коли поклоняємося йому в істині.
Ще.
Коли ми проповідуємо Слово Боже.
Так.
Коли служимо ближньому.
Коли ми перебуваємо в Його любві.
Як ви думаєте, якщо ми перебуваємо у відносинах з Ісусом Христом, чи повинні ми знати, що Його радує? Чи повинні ми знати, що приносить Йому задоволення? Я, наприклад, як чоловік, знаю, що радує мою дружину. Я час від часу стараюся її порадувати. Я знаю, що їй приносить задоволення. У мене є друзі, я знаю, що радує їх, що їм приносить задоволення, тому що я їх знаю. Коли ми кажемо, що знаємо нашого Господа, ми повинні для себе чітко усвідомлювати, що Його радує. Ми багато що перелічили, але я хотів би зупинитися на тому, що Ісуса Христа радує те, коли кається грішник. І Він дивиться на подвиг свій з задоволенням, коли бачить, як людина спасається. Особливий розділ, записаний в Луки, 15 розділ, він відкриває нам розуміння нашого Ісуса Христа. Це розділ, де знаходяться три притчі. Перша притча про вівцю, яка заблукала, і доброго пастора. Друга притча про загублену драхму. І третя притча про блудного сина. І ось в цих трьох притчах відкривається сутність нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми читаємо першу притчу, ми знаходимо, що добрий пастор, знайшовши овечку, бере її на плечі. Може, вона встомилася, десь блукала, гуляла, бере її на плечі і що? І радіє.
В цій та другій притчі про драхму ми бачимо, що коли кається грішник, радіють ангели, тобто радіють усі небеса. І остання притча про загубленого сина, де добрий батько каже: порадій зі мною до старшого сина. Ця притча говорить нам про те, що ми теж маємо радіти, коли кається людина грішна, коли людина віддає своє життя для Господа. І ось тут ми перевірили, чи ми знаємо, що подобається нашому Господу, від чого Він радіє та отримує задоволення. І також ми можемо перевірити, чи радію я з ним. Є моменти, коли ми розділяємо моменти радості, і ми їх розділяємо з іншими для нас близькими людьми. Ми можемо радіти з іншими. І ось тут теж момент, коли ми також повинні радіти. Якщо в нас живе любов нашого Господа Ісуса Христа, ми неодмінно радіємо кожній людині, яка покаялася і прийняла Господа в своє серце. А тепер я хотів би, щоб ви закріпили цю думку, наскільки добре ми знаємо Ісуса Христа. І перейду до одного прикладу. Він буде стосуватися літаків. Перший раз, коли ми подорожували літаком, це була дуже коротка подорож з Києва в Кишинів. Все було для мене дуже новим, незвичним, перший раз в літаку. Ти до всього приглядаєшся, на все увагу звертаєш. Але я сьогодні хотів би сказати про один інструктаж, який проходить. Нам розповідають, що може бути надзвичайна ситуація, непередбачуваний випадок, раптова розгерметизація салону. І стюардеса або гучномовець кажуть, що потрібно робити в таких випадках. Брат Михайло Миколайович їздив, літав недавно. Він, можливо, чув, можливо, і не звернув уваги. Але там звучить така інформація. Перш ніж допомагати іншим пасажирам, закріпіть власну кисневу маску. Ми думаємо, для чого? Якщо я, наприклад, лечу своїми близькими, рідними, дітками своїми, можливо, жінкою, можливо, ви летите своїми батьками старшого віку. І логіка в нас так працює, що найперше потрібно допомогти їм. Але для нас звучить інформація: перш ніж допомагати іншим, закріпіть власну кисневу маску. І ця логіка авіакомпанії, вона відмінна від нашої логіки. І такий наш альтруїзм може бути дуже поганим, тому що ми можемо не вижити самі і не спасти інших. Тому Авіакомпанії кажуть, спочатку наклади свою маску, а тоді подивись. Якщо хтось не справився, допоможи йому теж взяти кисневу маску. Ви знаєте, у наших євангелізаційних заходах нам варто звернути увагу на цю пораду, яка лунає в літаках, які дуже часто говорять стюардеси. Ми на сьогоднішній день знаходимося в аварійній ситуації. Навколо нас люди духовно задихаються. І ми маємо бажання, я надіюсь, що ми маємо бажання допомагати цим людям. Але для того, щоб краще їм допомагати, ми маємо зафіксувати найперше своє власне джерело. Це є дуже важливо. Якщо я собі ради не даю, як я можу допомогти іншим? Якщо в мене відносин з Господом немає, як я можу розповісти іншим людям про Ісуса Христа? Я не маю переживань, я не маю віри. Мої слова звучать зовсім непереконливо, тому що, можливо, я щось знаю на пам'ять, мене так навчили. І я просто видаю інформацію. Але коли я знаю Ісуса Христа, коли Слово живе в мені, це вже не просто інформація. Це звучить дуже переконливо. Тому що людина, яка пережила, вона всіма своїми клітинками тіла намагається передати інформацію про спасіння, про доброту, про любов нашого Господа Ісуса Христа. І ось я хотів би перейти до тексту, який каже: «Пильнуй себе і навчання, тримаючись цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Дуже важливий текст. Пильнуй себе і навчання. Номер один – пильнуй себе і навчання. Дуже часто навіть мені кажуть, потрібна допомога. Сім'я розлучається, проблема, потрібна допомога. В когось інша якась проблема. І я для себе зрозумів, що коли я не пильную себе, коли я не перебуваю в навчанні, в слові, я іншим людям не можу допомагати. Я не наповнений, мені немає що віддати. Якщо я не перебуваю в молитві, мені немає що порадити людям, які розлучаються, людям, які гинуть в гріхові. Тому апостол Павло каже до молодого Тимофія: пильнуй себе і навчання. Це номер один, що ми маємо робити, найперше себе. Інших так добре видно, і ти знаєш, оцьому треба поправити це. Або як один брат Каже, тому треба поправити те. Це просто очевидно. Забери цю проблему, він заживе. Але чи звертаємо ми увагу на себе, на те, в якому стані ми, що потрібно нам поправити, де нам потрібно змінитися, де потрібні корективи Духа Святого у нашому житті? Пильнуй себе і навчання, тримайся постійно цього, роби постійно так. Тоді ти зможеш, лише тоді ти зможеш спасти себе і інших. Якщо ти не в цьому, не в слові, не в навчанні, кого ти зібрався спасати? Та ти вийдеш в цей світ, ти один з перших почнеш задихатися. Тому що Слово в тобі не живе, Господь тобі не живе, Дух Святий тобі не живе. І ти вийшов, бо в церкві сказали, треба благовістити. Я постійно про це говорю. Я вірю, що багато хто з вас це робить і з великим бажанням звіщає Слово Боже, допомагає людям, свідчить своїм життям і Словом. Хтось, можливо, далі продовжує вперто думати, що це велике доручення, це не про мене і не для мене. Але як би там не було, ми можемо стикатися з різними ситуаціями важкими. Нам, можливо, хочеться благовістити, але щось не виходить. Доходить суть до справи, не маю що сказати. Находить якийсь страх, починаю сам задихатися. Моє життя невідповідне, я задихаюся. Апостол каже, пильнуй себе і навчання. Спасеш себе, і тоді спасеш тих, хто слухає тебе. Дуже важливий текст, я хотів би, щоб ми його запам'ятали. Тепер перейдемо до чотирьох причин, чому наше благовістя дуже часто задихається. І перша причина – відсутність глибокого пізнання Ісуса Христа. Я вам задав на початку питання, і ми почали всі активно думати. Ми маємо глибоко пізнати Ісуса. Ми маємо бути в тісних відносинах з Ісусом Христом. Лише тоді ми зможемо донести істину впевнено. Ми зможемо донести істину так, що в неї повірять. Бо це не просто будуть слова, це будуть натхнені слова. Ми можемо знати Христа з двох моментів. Перший – з наших переживань, і ми знаємо Христа через Його Слово. Пилип, коли його знайшов Христос, він поспішав для того, щоб знайти інших людей. Неважливо, де вони знаходяться, в пустині чи де-інде. Коли жінка біля криниці почула слово, Вона відразу побігла. Побігла в місто для того, щоб всім говорити. Вона почула слово. Коли Павло пізнав Ісуса, він каже: я знаю, в кого я повірив. Коли Петро проповідував, він казав, адже ми не можемо не розповідати про те, що бачили і чули. Це були переживання. Це не просто знання, це переживання. Петро каже, я бачив, я чув. А Павло, який фізичними очима не бачив, але каже, я знаю, в кого я повірив. Дорогі брати і сестри, чи знаємо, в кого ми повірили? Запитай когось сьогодні з нас з залу, в кого ти віриш? В Ісуса Христа. І що все? А хто Він такий? А що Він зробив? Помер на хресті. А для чого помер? Давайте перевіримо себе, чи є у нас відповіді на питання, і наскільки глибоко ми знаємо Христа. Якщо поверхнево, то що ми розкажемо людям, які живуть релігійним життям і мають базові знання? Люди хочуть побачити, що ми знаємо щось глибше, щось більше, що для нас це більше, ніж просто релігія, ніж просто церква, що це щось більше, що це є живі відносини з Господом. Тому ми повинні знати Христа і мати особисті переживання, переживати Його в житті, переживати моменти спілкування, переживати моменти наповнення Духом Святим, переживати ті моменти, коли Він зціляє, творить чудеса, переживати Його, щоб ми ходили з Ним, щоб ми дружили з Ним, щоб ми були в відносинах з Ним, тоді ми іншим з легкістю зможемо пояснити, хто такий Ісус і як з Ним живеться. І що треба для того, щоб спастися? У нас будуть відповіді на всі питання. І ми знаємо також Христа через Його Слово. Знати Христа – це любити Його, це поклонятися Йому, славити Його, це розмірковувати про Нього, це постійно насолоджуватися Ним і мати бажання ставати все більше і більше схожим на Нього. Саме це є головним ресурсом для кожного християнина, який хоче благовістити іншим людям. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми поглиблювалися в наших відносинах. Я розумію, що кожен з вас знаходиться на якомусь певному рівні у відносинах з Господом. Хтось ближче, хтось дальше. Але мій заклик сьогодні, щоб ми поглибили відносини, щоб ми поглибили зв'язки з Ним, щоб часу проведення з Ним побільшало, якісного часу проведення, щоб ми дійсно знали Його, Він нас знає.
А наскільки ми знаємо Його, це питання залишається відкритим для кожного з нас. Другий момент, чому наше благовістя задихається, це відсутність молитви. Я вас просив, щоб в кожної сім'ї, в кожного члена церкви була людина, за яку ви молитеся. І бажано, щоб це була не рідна людина. За рідних ми молимось. Це без питань. Про них ми ніколи не забудемося. У нас теж є сім'я, за яку ми постійно молимося, за спасіння цієї сім'ї молимося. Але ми повинні розуміти, що молитва – це теж дуже цінний ресурс для благовістя. Будучи зовні непримітною, молитва насправді є духовною зброєю у духовній війні. Нам, можливо, поверхнево, коли ми дивимося на неспасенних людей, ну, неспасенні люди, вони потребують спасіння. Але щоб та чи інша людина спаслася, це йде духовна боротьба, духовна битва. Диявол не хоче, його слуги не хочуть, щоб хтось вирвав душу, яка йде в ад. І тому ми повинні воювати, ми повинні молитися, ми повинні перемагати в цій духовній боротьбі. Також молитва, вона є молитвою, яка відкриває милість Божу на спасіння інших людей. І за молитвою своїх дітей Господь дуже часто посилає благовісників, потрібних людей на свої поля. Тому молитва – це та річ, яка упокорює наші серця, вона формує наші бажання, заохочує нас до послугу, проводити час з Богом, приводити у дію милість Бога. Ми повинні постійно молитися за спасіння неспасенних людей. Тому що Господь хоче спасіння грішника. Він насолоджується, коли грішник приходить, але ми як той інструмент в його руках, через який він працює. Тому нехай Господь благословить, щоб ми проводили час в молитві. Коли ми молимося, ми також розуміємо, що в справі спасіння ми виконуємо лише якусь функцію, невеличку роль свою виконуємо.
Але спасає Дух Святий, і ми віддаємо в молитві Йому пріоритет, і ми просимо Його роботи в серці тієї чи іншої людини. Тому так важливо молитися, вірити в чудо, вірити в те, що людина, за яку ми молимося, вона буде спасеною. Я недавно говорив на цю
Говорив про важливість молитви за дітей, за близьких, за рідних, за тих, хто сьогодні в полоні, бо Господь поверне їх в рідну землю, Господь поверне їх до свого дому. Тому продовжуємо молитися. Молитва в справі благовістя є дуже важливою. Наступний момент, чому задихається наше благовістя, це відсутність святості. Ісус Христос дуже часто говорив: ви світло для світу.
Ви місто, що стоїть на вершині гори. Всі бачать вас. Відкуди не глянь, це місто видно. Воно на вершині гори. Не сховається воно. Ви світло, яке не потрібно десь сховати. Але питання, чи ми світло, чи ми сіль, чи ми те місто, яке стоїть на вершині гори. Наші щоденні вчинки можуть бути використані Господом, щоб пробудити віру в наших ближніх, в людей, які є неспасені. Навіть коли наша автівка кожного ранку, в неділю, від'їжджає до церкви, це вже є маленьке свідчення того, що ви вірите в Бога. Тому що люди дивляться, цей чоловік кожну неділю їде в церкву, кожну неділю їде в ту церкву. Що там в тій церкві? Чому він проявляє таку вірність? Це людей зацікавлює. Коли мама грається зі своїми дітками на дитячому майданчику і лагідно промовляє до них, з добротою розмовляє, застерігає, не кричить. Це теж є свідчення того, що Господь з нею. Коли ми демонструємо Господа в усіх своїх сферах життя, можливо, на роботі, коли наші колеги займаються якимись офісними плітками, ми цього не робимо. Нам це не потрібно. Це з наших вуст не звучить. Коли когось осуджують або когось обговорюють, люди також дивляться, як ми реагуємо на власний гріх, на свої помилки. Люди, які віддані Господу, вони здатні визнати свою помилку. Вони здатні сказати, так, я помилився. Якщо я помилився і зробив прикро комусь, вони здатні вибачитися. Пробач мене, я помилився, я був неправий. Люди бачать, як ми реагуємо на гріх свій, який ми вчинили, якщо ми біжимо до покаяння. Це теж говорить багато про що. Може бути і зворотня сторона, коли ми не проявляємо доброти до оточуючих, коли ми не звертаємо уваги на потреби інших людей і грубо розмовляємо з іншими людьми, можливо, з членами нашої сім'ї. Це є не світло. Якщо в неділю ми їдемо не в церкву, а на якісь розважальні моменти, це теж показує, що наша віра якась така поверхнева. Вони вірять, вірять, всі вірять так, всі ходять час від часу до церкви. Але найперше ми повинні показати своїм життям, що я вірю в живого Бога. Моє життя – це теж є дуже гарне свідчення. Коли я живу як попало і приходжу, починаю своєму колезі говорити, слухай, Ісус тебе любить, тобі треба спасіння, а сам живу в гріхові, то про що ми говоримо? Про що ми свідчимо? Наше життя далеке від наших слів, і багато хто боїться слово сказати на роботі в себе, бо там так насвітив.
І страшно щось сказати, і страшно засвідчити. Тебе вже всі знають як облупленого, що ти такий-сякий віруючий. Але так не повинно бути. Це зупиняє нас, це закриває наші уста. Ми не можемо говорити, нас всі знають, сусіди знають, як ми живемо, що ми робимо, наші цінності знають, бо вони поруч, справа, зліва, позаду. Всі про нас все знають. Тому Ісус говорив, ви маєте бути світлом для світу. Ви маєте світити. Щоб люди каялися, ми маємо щось показати відмінне від цього світу, а не бути такими, як всі, і про щось там комусь розповідати. Я недавно говорив з одним чоловіком і дуже прошу його, прийди в церкву. Але в нього був досвід, де він приходив в церкву, йому казали, покайся, бо загинеш, тебе чекає пекло. А потім він тих людей бачив в гріхові, які грішать в ту ж саму неділю, в той самий день. І це не світло. Це те, що віддаляє, це те, що відкидає людей від Бога, відкидає людей від церкви. Ми повинні показати світло для тих, хто оточують нас. І останній момент, можливо, менш очевидним, чому ми задихаємося в своєму благовісті, це відсутність приналежності та любові до церкви. Моє бажання, щоб наша помісна церква була тим місцем, де ми є всі як одна велика єдина сім'я, де ми справді не просто з кафедри, шановні любі брати і сестри, а де ми насправді поєднані кров'ю Ісуса Христа. Моє бажання, щоб наша церква, наші домашні групи, це було те місце, де ми приходимо і стаємо учнями в школі Ісуса Христа, де ми навчаємося, де ми занурюємося в науку, де ми більше пізнаємо Ісуса, більше пізнаємо Його характер. І коли виходимо з цього місця, нам є про що сказати людям, тому що ми наповнені. Також в церкві Ісуса Христа ми можемо вчитися багатьом моментам благовістя. Ми можемо вчитися спілкуватися один з одним. На сьогоднішній день мені дуже прикро, але я дивлюся, деякі люди не вміють спілкуватися. Я прошу після зібрання, давайте залишимося, давайте поспілкуємося. Це не для чаю, це не для кави, це все якийсь малесенький додаток до цього. Сама суть, сама істина в тому, щоб ми спілкувалися, щоб ми були єдині, щоб ми вміли себе перебороти і підійти до когось запитати, як в тебе справи, як пройшов тиждень, можливо, є якась молитовна потреба. Щоб ми вміли заговорити, коли я не можу зі своїм братом заговорити, як я заговорю з кимось за межами церкви?
З тим, кого я вперше бачу, як я з ним буду розмовляти? Як я зможу переступити себе, якщо я в церкві? У мене маса бар'єрів, маса якихось комплексів, маса якихось моментів, які я ще не поборов в Ісусі Христі, і я не можу ні з ким заговорити, я замкнутий. Що вже можна говорити про благовістя іншим людям? Тому я вас закликаю, щоб ви саме тут практикувалися, саме тут розмовляли, саме тут цікавилися, саме тут обговорювали про те, яким є наш Ісус Христос. Можливо, на тижні сталося у вас якесь чудо, можливо, Бог когось зцілив, можливо, Бог зберіг. Та поділіться один з одним після зібрання. Розкажіть про те, який Бог добрий. Це вже практика. Це вже момент, де ти виробляєш собі вміння говорити. І ти іншим зможеш розповісти сміливо, який добрий Бог, як Він діє в твоєму житті, наскільки Він присутній в твоєму житті. Це для тебе буде простіше робити назовні. Люди, які живуть по вірі, Господь їх споряджає і спонукує до благовістя. Можливо, ці речі не є якимись такими яскравими, про які я вам розказав сьогодні, але і вони точно не нові. Але я надіюся, що вони допоможуть вам благовістити, що вони допоможуть вам не задихатися, коли ви виходите з церкви назовні, коли ви наводите контакт з кимось, але дихати на повні груди, дихати в свободі Ісуса Христа, бути наповненими Словом Його. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, нехай Господь благословить нашу церкву на справу благовістя, нехай спорядить всім необхідним. Бажання мого серця, щоби на цьому місці, коли Ісус є з нами, Він сьогодні з нами, щоб Він частіше радів, коли люди каються, щоб Він частіше отримував задоволення, коли люди каються. Це велике моє бажання. Я вас всіх запрошую до молитви. Ми помолимося, щоб Господь допоміг нам благовістити. Ми спасені, у нас все добре. Але зверніть увагу, ситуація за межами дому молитви є аварійною. Люди задихаються, люди помирають без Ісуса, в бездуховності. Люди гинуть. І якщо ми діти Ісуса Христа, в нас ті самі почуття, що в Нього. Нам болить, ми заряжені, ми змотивовані, нам хочеться розказати про Нього, тому що Він дієвий в нашому житті, ми Його знаємо. І нас вже не стримати. Ніщо не може затулити наші уста. Ми хочемо всім розказати, який Ісус добрий. Давайте попросимо Його благословіння на справу благовістя.